Часто молодь стикається з проблемою вибору майбутньої професії, адже це є важливим кроком у житті кожного. З цим їм допомагає програма молодіжного парламенту Кременчука «PROпрофесію». Тиждень тому 24 учасника та учасниці почали лекційні заняття, а нещодавно приступили до стажування.
Після закінчення лекційних занять в молодіжному парламенті з різними успішними людьми, згідно заповнених анкет на програму «PROпрофесія», ми організували учасникам програми стажування в різних місцях, в тих професіях, які вони хотіли опанувати і де працювати. Сподіваємось, що саме це стажування допоможе їм визначитись з майбутньою професією, і вони будуть працювати, отримувати задоволення від свого життя.
Молодь стажується у різних місцях, зокрема на Кременчуцькій міській телерадіокомпанії, в Інституті розвитку Кременчука, модельній агенції, спецсервісі, рекламно-виробничих компаніях, у поліції, департаменті охорони здоров'я та багато іншого. На місцях їм проводять екскурсії, ознайомлюють зі специфікою роботи та надають можливість спілкуватися з професіоналами в обраній сфері.
Взагалі, вчора і позавчора я була в юридичному департаменті виконкому, спілкувалася з директором, спілкувалася з юристами, багато чого дізналася про цю професію, дізналася, як вони стажувалися, як подати правильне резюме, як пройти співбесіду, плюси, мінуси. А сьогодні з 9 до 10 я в Інституті розвитку Кременчука багато чого дізналася про міжнародні відносини у самому Кременчуці, що до цього раніше не знала. Я дуже рада, що попала на цей проєкт, тому що, по-перше, я дуже якісно та правильно, я думаю, провела свої канікули, не просто сиділа вдома та там дивилася фільми або просто в телефоні була, а дізналася багато про різні професії, про різних спікерів, про різних людей з нашого міста, які досягли якихось певних вершин, та дуже-дуже вдячна організаторам цього всього, ну, завжди буду вдячна.
Хлопці та дівчата підкреслили, що неймовірно вдячні організаторам програми, адже це унікальна можливість дізнатися про різні сфери діяльності та свідомо обрати професію свого майбутнього.
Мені дійсно вже потрібно вибирати свою майбутню професію, і це для мене дуже складний вибір, тому я прийшла на PROпрофесію, щоб спробувати. Але чомусь мене дуже тягне до медицини, тому я тут. І ми були в багатьох закладах, дуже з багатьма поспілкувалися, побачили всю роботу зсередини. Мені це дуже сподобалося. Я неймовірно вдячна, що є парламент, що є такий проєкт, що я потрапила, спробувала, побувала тут в багатьох лікарнях і хоча б приблизно розумію, що я хочу, куди я хочу йти і де хочу працювати.
Я завжди хотіла бути дизайнером майже, тому що у мене непогані здібності до малювання і доволі цікаві такі креаторські думки. Тому я саме пішла на цей проєкт, щоб мати можливість саме попрактикуватись у цій професії. Ось мені надали можливість попрактикуватися у магазині «Роміс» у дизайнера інтер'єра.
Це було дуже цікаво. Нам показали, у якій програмі працює дизайнер, що він робить, які матеріали використовуються. Дуже дякую оргкомітету та в цілому організаторам, координаторам за те, що запросили цікавих спікерів, які нам розповіли і про професії, які мені можливо цікаві, можливо не цікаві. Це було корисно.
Тож віримо, що цей проєкт стане гарною платформою для молоді, аби у майбутньому вони обрали ту професію, яка відповідає їхнім інтересам та навичкам і допоможе їм зростати в успішних та задоволених фахівців. Організаторами програми є Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, Департамент молоді та спорту за підтримки Кременчуцької міської ради. Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.